Де Юлія Тимошенко? Так, не знаю я, де пані Тимошенко, але точно знаю, де її зять. Давайте подивимось. Виявилось, що зять Юлії Тимошенко знаходиться в Лондоні. І... А можна зробити, можна нам зробити от стоп-кадр на хлопців в такому помаранчевому піджаку? Зараз давайте відео, може... Да. Оп. От, це саме в парам-парам-пам. Зараз я вам розповім. Артур Чечоткін, зять Юлії Тимошенко. І він буквально вчора разом з росіянами гуляв в Парижі, не в Лондоні, вибачте, переплутав, в нічному клубі Акструа Малес. Да? Коротше, з французькою в мене щось не дуже. От, відео з інстаграму росіянки Анастасії Пруткіної, яка, в принципі, відпочивала з ним. Виїхав він з України за пару днів до початку повномасштабної війни. Тобто десь двадцять другого лютого пан Чечоткін виїхав і зараз розважається в Парижі з російськими інстаграм-зірками. На фоні того, що Юлія Володимирівна Тимошенко вчора чи позавчора приїхала в Харків і дуже сумно ходила навколо уламків, навколо там шматків вибухів і всього іншого, це виглядає якось дуже-дуже-дуже-дуже дивно. І тут також є питання, чи повинні ми перевиховувати своїх близьких? Чи можемо ми казати про те, що, ну слухайте, це ж не я. Що, я своєму зятю, я своєму зятю не указ. Може так сказати Юлія Володимирівна Тимошенко? Звісно, може сказати Юлія Володимирівна Тимошенко. Але якщо ти не можеш, якщо ти не можеш впоратись з членами своєї родини, якщо ти не можеш пояснити їм, якщо ти не можеш виховати їх, то як ти збираєшся як політик виховувати націю? Як ти як політик збираєшся виховувати виборця, країну? Тобто компромат це, звісно, це удар по авторитету Юлії Тимошенко. Звісно. Що може зробити Юлія Тимошенко в цьому випадку? Юлія Тимошенко повинна публічно засудити свого зятя, публічно звернутися до нього, закликати повернутися в Україну і працювати тут задля перемоги. Будь-ким, немає значення. Тут, я ж кажу, для того, щоб закликати взяти автомат і поїхати захищати країну, тут ще потрібно заслужити право взяти автомат, повірте. Тут бажаючих поїхати величезна кількість. Не беруть.
Тому, Юлія Володимирівна, а що, а що скажете з приводу зятя? Бо кажуть, що ви вчора під час е, телемарафону вже почали цей, м, розповідати, як потрібно витрачати гроші, так? Так? Які нам надають на відновлення країни. Тобто вже починаєте потрішечку долучатись до... Так? Давайте все ж таки спочатку займіться своїм зятям, а після того вже, після того, будете нам розповідати, як відновлювати країну. От, бо відновлювати країну ми і без вас можемо, а от з зятям з вашим, без вас, ми, ну, якось не розберемось. Тому що це ж ваш зять, розумієте?